Сьогодні річ піде про тачку, на якій можна і заробити купу бабок, і отримати неймовірне задоволення від експлуатації її. Це X сім B M W. Це беха дві тисячі двадцять першого року, приїхала до нас з мінімальними пошкодженнями. Ми її купили в Штатах тридцять вісім тисяч доларів. Вона нам стала тут зі всім, з розмитненням шістдесят штук. Що було по машині? Вона вся по кругу цілесенька, ні одного пошкодження. Були якісь незначні проблеми по мотору. Коли ми підключили діагностику, загнали на сервіс, ми побачили, що були задіри на вкладишах. Повне обслуговування даного автомобіля, що значить повне? Ми замінили вкладиші, поміняли масло, так пройшлися просто по авто. тридцять п'ять тисяч гривень, щоб воно було на ходу і віддавати власнику, щоб він їхав в своє місто. Це дуже крутий варіант, повезло, ми надіялися на заміну мотора, обійшлося заміною вкладишів. Це двадцять перший рік, шістдесят тисяч доларів вона нам стала тут. Саме дешево в Україні, яка в нас. Подивіться зараз на сьогоднішній день в авторі, коли ми знімаємо відео, це дев'яносто штук баксів. На машині можна заробити двадцять п'ять штук. Це якщо її продавати саме дешево в Україну. Отак дивишся, скільки саме дешево, стільки саме ставиш, але там машина вдарена. Тут машина вся в рідній красці, вся цілесенька, двадцять перший рік. Це рест. Вона на масажах сідух, на підігрівах всіх рядів сідушок. Сьомий ряд також з підігрівом. Дуже класна комплектація, максимально цілий автомобіль. Компанія Intertrade привозить дуже багато крутих тачок з Америки. Наголошую ще раз, як наскільки машина буде вдарена, все залежить від вас. Ця супер ціла, можемо вам пригнати супер цілу. Так що звертайтеся в компанію Intertrade, ми привозимо багато крутих тачок, наші менеджери безкоштовно консультують вас, так що дзвоніть, не стісняйтеся. На тачці можна, ще раз наголошую, заробити на сьогоднішній день двадцять п'ять штук баксів. Це вам не криптовалюта, біткоін, який постійно падає, росте, ще щось робиться. двадцять п'ять штук баксів продаєте від самої мінімальної ціни. Так що, поки ви там жухаєте чіпси, інші люди заробляють.